Путін опинився у глухому куті на полі бою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. Він зазначив, що для Росії нинішня війна стала патовою, адже обіцяних цілей Кремль так і не досяг. Зеленський наголосив, що українці боронять власну землю, суспільство, а військові тримаються. Тоді як Путін лише радикально налаштував своє населення пропагандою. Саме тому, переконаний наш президент, Росія нині тестує червоні лінії та провокує Європу.
Мені здається, що він знаходиться в тупіковій ситуації щодо а, реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе вдома. У нього інша історія. Він, а, перше, радикально, інформаційно радикально а, налаштував своє суспільство до цього. А, друге, він пообіцяв цілі, він їх не досяг.
п'ятдесят два ворожих безпілотника збили цієї ночі сили оборони. Загалом росіяни атакували Україну сімдесятьма чотирма цілями. Про це повідомили повітряні сили. Атакували окупанти з Курська, Міллерово, Орла та Брянська. Зафіксовано влучання на дев'яти локаціях на сході, півдні та центрі країни. Вранці окупанти безпілотниками атакували Одещину, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пошкоджено цивільний об'єкт, виникло загоряння на фасаді чотирьохповерхового житлового будинку. Люди не постраждали. Більше трьох з половиною сотень ударів завдали росіяни по тринадцяти населених пунктах Запорізької області протягом минулої доби. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Гатили авіацію, безпілотниками та ер ес зе ве. Найбільше постраждали прифронтові населені пункти.
Під обстрілами були десятки населених пунктів, здебільшого то прифронтові населені пункти. Також в лікарні наразі залишається двадцять чотири людини. Це саме ті постраждалі після масованих ворожих обстрілів, які е, знаходяться на лікуванні після травм, які вони здобули після ворожих ракетних або дронових обстрілів.
Ядерна безпека в Україні залишається під загрозою після нових російських ударів. Про це заявили в МАГАТЕ. Через атаки по енергооб'єктах Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені знизити виробництво електроенергії.
Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі закликав сторони до стриманості, щоб уникнути аварій із радіологічними наслідками. У Міністерстві енергетики України підтверджують, після масованої атаки в ніч на восьме листопада енергосистема працює в напруженому режимі. У кількох областях усе ще тривають ремонтні роботи, які проводять лише після перевірки військовими.